Друзі, а перед початком перегляду цього відео рекомендую вам поглянути першу частину нашого переказу «Останнє бажання», адже є ризик, що ви просто банально нічого не зрозумієте. Геральт найнятий кметами для вбивства Василіска, що мешкає в печері. Не вірячи в те, що відьмак повернеться з печери, кмети починають придивлятися до його майна. Крадіжка, що ледь намітилась, зупиняється лицарем, який саме підійшов в компанії двох зриканських войовниць. Вийшовши з печери з головою переможеного Василіска, Геральт швидко оцінює ситуацію і, отримавши обіцяні Війтом двісті лентарів, дякує лицареві за допомогу. Відрекомендувавшись як борг на прізвисько Тригалки, лицар пропонує скласти йому компанію в шинку під задумливим драконом, що знаходиться неподалік. Вже будучи в таверні, Геральт вступає в дискусію з Борхом, попутно знайомлячись з його супутницями Теєю і Веєю. Мова заходить про драконів. На подив Борха Геральт говорить, що він не вбиває драконів. Під кінець застілля лицар спантеличує шинкаря пошуком бані на чотирьох. Після щедрої пропозиції Борха Геральт, погодившись з його думкою, направляється до вже приготовленої ванни. Так, в приємній компанії зріканки він закінчує свій вечір. На наступний день разом з нерозлучною трійцею вирішує податись в Генгфорс. На їх здивування міст, який опинився на шляху, був перекритий стражниками, що забороняли проходити його без відповідної грамоти. Там він зустрічає Любистка. Дізнавшись від нього останні події, а саме у горах завівся золотий дракон, і усі вельможі збираються вполювати його. Геральт зустрічає Дорегарая, який також безуспішно намагається перебратись через заслін. Представившись, маг розповідає відьмакові про те, що на іншому березі знаходиться Йеннефер, і спільними зусиллями Борха і Дорегарая вони всією компанією переходять через міст. Після невдалої зустрічі з королем і вислуховування його фактотума Гілестерна, Геральт разом з компанією потрапляє в табір, де їх зустрічають Рубайли з Крінфілда та Ярпен Зігрін зі своїми гномами. Відьмак з'ясовує, що обидва табори хоч і не в захваті від чарівниці, але уклали союз з Йеннефер. Дізнавшись їхні плани щодо розподілу здобичі і вислухавши скарги з приводу чародіїв, Геральт спостерігає за тим, як до розмови приєднується вище згадана чародійка. Зустрівши прохолодний прийом, вона вступає в коротку розмову з Богольтом і Ярпеном з приводу розподілу здобичі, після чого йде. Геральт непомітно для всіх зникає разом із нею. У наметі Йеннефер відьмак намагається зав'язати з нею розмову, але зазнає фіаско. Чародійка після його раптового відходу і чотирьох років відсутності просто не хоче його бачити. Вислухавши Єн, він спостерігає за її раптовим виходом з намету. Наступний день Геральт приєднується до групи і шукає драконячі сліди. Після розмов з різними учасниками групи він разом з усіма потрапляє під лавину. Ледь не загинувши під камінням, відьмак бачить, що чародійка потрапила в біду і поспішає до неї на допомогу. Вже разом вони, перебуваючи під захисним куполом чарівниці, йдуть до мосту. Міст руйнується разом із ними. Відьмак встигає встромити кинджал у дерев'яні уламки мосту. В останній момент, коли вони вже були готові впасти, їм простягають рятівну мотузку. Гілестерн перераховує уцілілих та їхнє майно. Ейк із Денесле після короткої тиради про богомерзотних членів їхньої групи вступає в словесну перепалку з Геральтом і Йеннефер. Їх перериває закеханий козоїд. Він повідомляє всім про дракона на рівнині поруч. Прибувши на місце, всі з подивом бачать легендарного золотого дракона. До ще більшого подиву присутніх він вступає з ними в телепатичну розмову. Дракон пропонує учаснику їх групи битися із ним. Ейк погоджується на його умови і вступає з ним у бій, але програє. Оглянувши покаліченого лицаря, Йеннефер звертається до Геральта з проханням убити дракона. Незважаючи на те, що він дізнався про справжню причину її прибуття, відьмак категорично відмовляється. До їх розмови приєднується Богольт, він твердо вирішив разом зі своїми товаришами убити дракона. Гелестерн звертається до короля Нєдаміра за дозволом, а король вирішує повернутися назад в Кайгорн. Бачачи його відступ, Геральт раптово змінює план і хапається за меч для сутички з драконом. У його плани втручається Дорегарай, але його нейтралізує чародійка. Відьмак вступає в сутичку з Богольтом і програє магії Йеннефер. Він разом з Любистком і Дорегараєм виявляється зв'язаним. Чародійка вирішує сама битися з драконом, але з нею не погоджуються інші члени групи. Зав'язується бійка, і Йеннефер приєднується до зв'язаних. Богольт та інші вирішують податись до дракона, але той випереджає їх і сам з'являється їх в таборі. Розкидавши всіх учасників, відьмак перепалює мотуззя, що зв'язує його ногу. Чародійка в пориві люті кидає заклинання п'ятою і обертає хлопільця на мерзенних жаб і свиней. Після бою їх звільняють з риканки, перед ним знову з'являється борг Тригалки, який і є золотим драконом, що здатен приймати людську подобу. Поговоривши з відьмаком і чародійкою, він летить геть, рятуючи маленького дракончика. Після вдало виконаного контракту на Ригера в міській каналізації, відьмак повертається в дім, де зупинився разом із чародійкою, де від неї дізнається про дикий гін. Мимохідь згадує мага Істреда, до якого Геральт відноситься негативно, адже вони обоє борються за серце магічки. Поговоривши з війтом після замовлення, той направляється до Істреда на розмову. Він попрохав білого вовка залишити йому Йеннефер і пропонує дуель. У ніч перед боєм війт пропонує Геральту гроші, аби той не убивав мага, адже він корисний для поселення, на що отримав грубу відмову. На виході його оглушають, грабують, але залишають живим. Впавши у відчай, Істред заявляє, що буде битись насмерть. На запитання чому, той відповідає, що отримав листа від Йеннефер, котра просить назавжди забути її. Не дивлячись на наполягання дуелі, відьмак повертається в дім і бачить той самий лист. Геральт відвідує Новіград з метою закупівлі нового спорядження та куртки. Після благополучно скоєних покупок він в одному з провулків зустрічає Любистка, що посварився з однією з своїх коханок по імені Веспуля. Вирішивши не чекати кінця скандалу, Барт пропонує відвідати таверну Вістря Списа. Там вони зустрічають знайомого з Любистком торговця Денті Бібервельта. Через деякий час в таверну вривається інший розлючений половинчик, як дві краплі крові, схожий на Денті. Зав'язується бійка, результатом якої стало піймання лже Денті, якого відьмак тут же скував срібні ланцюги. Геральт визнає в істоті Доплера, а справжній Денті розповідає історію про його пограбування двійником.
Їх розмова про покупки самозванця перериває дечка, яка повідомила про вихід відвідувачів. Щоб не привертати уваги, компанія вирішує на час звільнити Доплера від ланцюга і дати йому перетворитися назад в половинчика. Відчувши свободу Дуду, так звалася істота, виривається і тікає на вулиці міста. Увійшовши в цей час, чиновник Шван, не звертаючи уваги на метушню, виставляє Денті рахунок на величезний податок з його прибутку. Зупинившись поруч із міським фонтаном, Геральт, Любисток і Денті починають думати про те, як вибратися з цієї делікатної ситуації. Так і не прийшовши до якогось рішення, відьмак зауважує оточуючих їх людей в чорному. Незабаром з'ясовується, що це храмова варта прийшла разом із главою по імені Шапел. Той повідомляє їм, що надійшов донос з боку шинкаря на них. Відразу після цього до Денті підходить йому знайомий купець Ондатр і вітає з величезним прибутком через переворот в повіссі. Нічого не зрозумівши, Денті вирішує відправитись за відповідями в банк до Віме Вівальді. Банкір повідомляє купцеві про його останні угоди, з яких виходить, що тепер половинчик став вельми багатий. Незважаючи, що думати з цього приводу, він губиться. До них в контору входить молодий гном, повідомляючи про те, що купець Бібервельт просить надіслати на західний базар тридцять крон. Дізнавшись, де Дуду, компанія негайно оговтується до нього. Помітивши Доплера Дуду, відьмак переслідує його і незабаром наздоганяє в крамниці з м'ясом. Дуду перетворюється в Геральта, тим самим намагаючись налякати його, але марно. Відьмак не хоче завдавати шкоди міміку, так і Дуду не хоче битися з відьмаком. Вирішивши, що їхні танці з мечами марні, мімік знову змінює форму, звертаючись на цей раз в Любистка. Відьмак прощається з ним і простежує поглядом до виходу, щоб побачити, як Веспуля, побачивши свого улюбленого Барта, вдаряє йому по голові чавунною сковорідкою. Вирішивши налякати натовп перетворення міміка, Геральт обертає його килимом. Поруч з місцем раптово виявляється Шапел, наказавши Дуду обернутися назад в Денті. Він з посмішкою на обличчі питає у справжнього Денті, хто йому доводиться так схожий на нього половинчик. У тому йому Денті відповідає, що це його троюрідний брат, який зовсім недавно призначив його своїм представником в Новіграді. Опинившись задоволеним відповіддю, Шапел розмовляє з відьмаком про його справжню природу. Усі задоволені, Любисток пропонує піти в бордель Пасіфлору, ну і ніхто не проти. Геральт і Любисток гостюють в Бремерворті, де відьмак слугує в якості перекладача місцевому князю Агловалю признатися в любові сирені Шеєнас. Вона, однак, і любить Агловаля, не збирається полишати воду і жити з ним на суходолі. Князь відмовляється платити відьмакові і винить того у провалі. Любисток затягує Геральта із ним на гулянку на одному весіллі, особливо дізнавшись, що туди прибуде поетеса Ессі Давен. На весілля входить Агловаль, вітає молодят і повідомляє Геральту про зникнення рибаків біля драконячих ікол. Геральт відправляється на розслідування разом із Есі. На берегу вони розпитують Шеєнас про те, що відбулося. Вона стривожно просить їх піти, після чого утікає. Між Геральтом і Есі відбувається романтика. Відьмак разом із Любистком, повернувшись на мис, бачить під водою сходи до підводного міста Іс. З води на них нападають риболюди, ледве відбившись, поранений Геральт намагається переконати Агловаля заборонити там займатися рибалкою. Він погодився, але все одно не заплатив. Тут же до них у кімнату заходить Шейнас, яка, відмовившись від хвоста і голосу, вибрала любов.
Геральт, Любисток і Есі зранку розходяться по своїм дорогам. Геральт слідує в Брокілон для візиту до Ейтне. На узліссі лісу він бачить вбитого п'ятнадцятирічного юнака, застреленого з лука. Нарікаючи з приводу дріад, він прямує далі, де знаходить ще один труп і важко пораненого лицаря. Він впізнає в ньому свого старого знайомого по імені Фрейксенет. Навіть у марині він просить допомоги для якоїсь княжни. Спробу Геральта допомогти товаришеві перериває група дріад, які вийшли з лісу. Ледь не отримавши стрілу, відьмак на старшій мові пояснює їм мету свого прибуття та просить допомогти із пораненим лицарем. З великою неохотою дріади вирішують допомогти лицареві, а до Ейтне його береться супроводжувати дріада по імені Браен. Через деякий час вони натикаються на маленьку дівчинку, якою зацікавився сколопендроморф. Знищивши джерело загрози, вони дізнаються, що її звуть Цірі. Визнавши в ній княжну Вердена, Геральт не встигає відвернутися, як дівчисько робить спробу втечі, яка втім виявляється безуспішною. Білий вовк ловить і хитрістю змушує її піти разом із маленьким загоном. Підійшовши до кордону Дуенканелу, відьмакові, на відміну від Цірі, зав'язують очі і ведуть в місто Дріад. Прибувши на місце, Цірі з Геральтом бачать вже неабияк вилікуваного Фрейксенета. З їхньої розмови дівчинка розуміє, що відтепер їй судилося стати дріадою. Вона не встигає все як слід обдумати, в покої входить повелителька Брокілона Ейтне. На його подив вона знає і про мету його прибуття в ліс, і про Венслава, який послав відьмака в якості посла. Їй в цілому все виявилося байдуже. Вирішуючи долю лицаря, вона вирішує залишити його в місті до повного одужання. Весь час, поки він буде в лісі, з ним будуть користуватися для поповнення популяції дріад. Закінчивши з ним, вона разом з Геральтом прямує до свого дуба, яким вона користується замість будинку. Там на Ейтне з відьмаком вже чекали Цірі та Брайан. Геральт, намагаючись умовити повелительку Брокілона залишити дівчинку в світі людей, але всі спроби виявляються марними. Ейтне невблаганна і не буде підкорятися людським правилам і нормам. Сказавши йому, що передати Венславу, вона просить подивитися, як дитя старшої крові буде пити воду Брокілона. Цірі відмовляється залишатися одна, також просить залишитись і відьмака. Він погоджується. Дівчинка випиває воду, але Ейтне з жалем зауважує, що очікуваного ефекту від зілля не відбувається. Призначення не можна уникнути, Геральт не вірить, що вода, яку дали дитині, справжня. Ейтне пропонує йому випити, на що він, трохи повагавшись, погоджується. Відьмак приходить в себе вже за межами Брокілона. Поруч з ним сидить Цірі, яка вже знає, що саме вона те дитя несподіванка, яке призначилося Геральту. Всупереч її очікуванням, Геральт вирішує відправити її назад в Цінтру. По дорозі до палацу Венслава вони натикаються на групу розбійників. Швидко розгадавши їх очевидну брехню, відьмак вступає з ними в бій. На допомогу приходить до нього наїзник, який вийшов з лісу разом з дріадами. Наїзником виявляється його старий знайомий по імені Мишовур. Він просить його повернутися разом із дитиною в Цінтру. Геральт відмовляється від неї, від свого призначення і їде геть.
Історія починається, коли Геральт зустрічає купця на імені Юрга, який вирішив скоротити шлях через урвище. Як виявилося, його віз зламався і купець сидів, намагаючись відремонтувати колеса. Геральт запитує в купця, чому він подорожує сам, на що отримує відповідь, що з ним було двоє слуг, але втім вони втекли. Під мостом можна було помітити людські залишки, тому відьмак радить купцеві якомога скоріше забиратися звідси. Але Юрга не погоджується, оскільки стверджує, що він надто довго працював, аби все отак залишити. Вовк, скориставшись правом несподіванки, погоджується його захистити, просивши купця те, що він вдома зустріне і на що не сподівався. На дворі стає темніше, і Геральт вступає в бій. Відьмакові вдається їх перемогти, втім він отримує серйозні поранення і втрачає свідомість. Відьмака рятує Юрга та його слуга Вель. Вовк просить купця подати йому флакон з відьмачим еліксиром, після чого він знову занурюється в сон. Сон переносить Геральта на свято Белетейн, де він востаннє розлучився з Йеннефер. Геральт прокидається від того, що Юрга разом із слугою змінюють йому пов'язку. Купець повідомляє, що вони вже перейшли річку Траву та знаходяться в Мехунських лісах, що в Содені. Один з митників на темерському кордоні також впізнав Геральта, поки той спав, і наказав негайно пропустити воза. Юрга знову дає відьмакові еліксир, після чого той засинає. Цього разу йому сниться візит до Цінтри, де він хоче забрати своє дитя несподіванку. Спочатку відьмак переконаний, що це хлопчик, він запитує в мишовура, хто з дітей, які граються, є його нагородою. Втім, друїд відповідає, що не може розповісти відьмакові. Також він зізнається, що коли Паветта народила Цірі, то Каланте наказала йому вбити відьмака, але передумала в останній момент. Пізніше Геральт зустрічається з левицею з Цінтри. Вони обговорюють питання права несподіванки та те, чи вірить сам відьмак у нього. Також Каланте запитує про матір білого вовка та випробування травами. Після розмови Каланте пропонує йому поглянути на своє призначення, втім Геральт відмовляється і покидає Цінтру. Відьмак прокидається і знову розуміє, що не відчуває болю. Він хотів поворухнутися, втім не зміг. Раптом він відчув лагідний жіночий голос, який наказав йому не рухатись. Жінка дала відьмакові випити еліксир, який мусив би нейтралізувати токсини. Дівчину звали Вісеною, і вона відповіла, що прийшла, оскільки її просили митники на кордоні. Коли вона повернулася боком, відьмак намагався вгледіти у Вісенні риси, які б нагадували його матір. Геральт хотів глянути на неї, втім чародійка пішла, змусивши відьмака заснути. Наступного дня вони з Юргою опиняються в Заріччі. Купець починає обговорювати з Геральтом Вісену і говорить, що жителям Верхнього Содену є чим завдячувати чародійкам. Далі йде мову про битву при Соденському пагорбі, тоді чародії, віддавши своє життя, змогли захистити північ від Нільфгарду. Юрга починає перелічувати всіх чотирнадцятьох чародіїв, які полягли. Геральт, не дослухавши увесь список, вирішує сам поглянути на камінь. На пагорбі зустрічає дівчинка, приносить квіти і закриває своє ім'я. Відьмак чудово розуміє, хто ця дівчинка і чому вона завжди йде за ними, але не бере за руку. Він боявся чотирнадцятого імені, думаючи, що там може бути його кохана Йеннефер. Втім, коли дівчинка йде, він запитується в Юрги і каже зовсім інше ім'я. Опинившись вдома у купця, відьмак бачить, як Юргу зустрічає його дружина Златолітка. З порогу жінка повідомляє, що вона взяла у друїдів дівчинку. Він розуміє, що це якраз те, чого він не очікував зустріти. Побачивши Геральта, вона зривається і біжить до нього. Дівчинкою виявляється Цірі, і тепер відьмак остаточно розуміє, що вона є його призначенням.